Хочу звернутися до Залужного та до бойових генералів. Згадайте, що ви офіцери, а не заробітчани. Україна зараз потопає в крові, внутрішній ворог. Це теж наша суспільна зона відповідальності. І вже давно пора уволіть от ету опу повним складом. Вони повинні служити Україні. Вони не вміють керувати країною. Згадайте, скільки б хлопців залишилося живими, аби не ці зелені підари при владі, які грабували країну під час війни. Скільки б залишилося живих хлопців, наших з вами синів, дітей, братів, якби вся гуманітарка доїхала до фронту. Аби гроші пішли не в офшори, а пішли на перемогу. Ми би мали зовсім інші результати нашої війни. Тому я звертаюся до вас. Допоможіть народу України зачистити владу від корупціонерів. Вся зелена пліснява повинна піти на фронт. І тут ви повинні нам допомогти, тому що у них є зброя, тому що у них є охорона, тому що вони нічого не бояться. Тому, шановний генерале Залужний та всі генерали України, які воюють не за зелену нечисть, а за народ України, за землю України. Ви не заробітчани. Зробіть так, щоб вся та влада пішла на фронт. Народ України вам допоможе. В рамках проєкту «Народна мобілізація» ми готові за уші, за вуха тягнути цю нечисть на фронт. Хай воюють. Але самі українці з тим не спораються. У них багато зброї, багато грошей, на них працюють відверті бандити, на них працюють частні компанії, на них працюють комунальні компанії, які вони озброїли. І зараз це вже репресійна машина Зеленського. І народ України сам це може не подолати. Тому згадайте, що ви офіцери. Допоможіть народу України, і ви завтра отримаєте не тільки черги в воєнкомати від звичайних українців, які будуть бачити справедливість від цієї влади. Вони будуть служити оці всі зелені підари, і це теж мобілізаційний резерв, про який ви неодноразово казали. Тому звертаюся до вас, допоможіть. В марті місяці, в березні, тому що мене вже неодноразово поправляли, але нехай буде так. Я е, звертаюся до вас.
Допоможіть. В березні ми повинні зробити так, щоб ці курви не втекли з країни, щоб всі вони пішли на фронт. Тому, генерали, дійте. Народ України вас підтримає. Подивитесь, тільки ви почнете діяти щодо зелених підарів, народ України повним складом вас підтримає. Тому, шановні генерали, вся надія на вас. Народ готовий. Чекаємо від вас першого кроку.